Вітаємо вас, наші любі телеглядачі, і це шеф Тандем.
Сьогодні готуємо дуже класну страву, про яку вам <laughs> скаже Вікторія, бо я не знаю.
Ну, бачите, так завжди, коли доходить діло до якихось смаколиків чи десертів, е, в принципі, в принципі,
Не поняла, я що, щось не готую не смачно чи що?
все смачно. В принципі, тільки хотіла сказати, я не ображаюся на Романа, тому що у нього своя ніша, у мене своя ніша. Мої любі друзі, сьогодні з вами будемо готувати яблучно-сирне суфле. Дуже швидко, п'ять-десять хвилин. Прям супер-мега класний, популярний сніданок і дуже, до речі, недооцінений.
Клас.
Для приготування такого яблучного суфле нам знадобиться кисломолочний сир, яблуко, цукор, яйце і... І родзинки. Все. Далі дивися, Роман, я попрошу тебе зробити найважчу, напевно, роботу. Це збити білок. Тобі даю білок і трішечки е, солі туди додамо, щоб краще взбивалося.
Угу. Та. Не питання, я вмію.
Все, що стосується ручної роботи, е, в Романа це виходить найкраще.
Бачите, ж венчик погнув, бідний, бачите?
Так, додаю тобі трішечки солі, дивись. А я займуся основою. І е, основу складе у нас кисломолочний сир. Ми обираємо з Романом найкращий, найжирніший сир від Галичини.
Галичина, куштуйте та наповнюйте силою природи Карпат.
Погоджуюсь.
Збиваємо білки.
Так, е, на один жовток потрібно десь двісті грам кисломолочного сиру. Тут у пачці в мене триста, тому я так трішечки залишу. Е, і ми з Романом зараз готуємо одне суфле на одну таку кокотницю, креманку. Якщо, відповідно, інгредієнти набрані на одну, на одну порцію, якщо хочете зробити дві, три, чотири, там збільшуйте, або ж оцю одну велику, там трьохсотграмову, діліть просто на менші формочки.
І гарно збивайте білок.
Я даю трошечки цукру, тому що не люблю е, солодке на сніданок. Ти як?
Я взагалі не люблю солодке. <laughs> Не на сніданок, не на вечерю.
Так? Бачиш, Роман, Господь Бог послав Роману зустріч зі мною для того, щоб я виконувала місію солодкого в твоєму житті.
Я люблю м'ясо. <laughs>
<laughs> Можна я візьму тертку і буду терти половинку яблука?
Білок збиваємо до пишної піни, бачите? Він ще в мене не пишний, ще трішечки треба попрацювати руками.
Е, так, і що я роблю з яблуком? Дуже люблю, коли ти треш і у тебе залишається шкірка десь там, щоб вона виднілась, було гарно. Так, дивися, я зараз тру яблуко на велику тертку, так? І чому я не роблю це зразу до нашої маси?
Розказую глядачам, не мені. Я знаю, що таке тертка і що така велика і маленька.
Сарказм – твій кращий друг. Я тру його е, на дошку для того, щоб віджати трішечки сік. Тому що у нашому суфле, як ви бачите, немає ні манної крупи, ніякого борошна. Він такий у нас дуже корисний.
Я думаю, достатньо, так? Да?
Так. Все, і з вашого дозволу я то все зараз зроблю ось так.
Подивіться, ого.
Все, і отримуємо класне свіженьке яблучко.
Красота. Майже стабільні піки у мене, бачиш?
Ми об'єднуємо усі так би, так, всі наші інгредієнти.
Яблучко. Сир, да?
Ну так, жовток, цукор, сир і яблучко.
Ну, це таке можна вже їсти, знаєте. Що собі наколотив, ще сметанкою приправив.
Ну так, ти... Я в дитинстві їла яблуко з цукром, завжди мама мені терла давала, знаєш.
Ну, та діти таке люблять їсти. Да?
Да, дивись, от зараз, так як у нас воно трішечки суховате, да, бо я віджала там сік з яблука, е, будемо додавати білок. Ну, спочатку ми робимо першу таку,
То ти можеш, да, сюди може висипати, і тут перемішаємо з білком.
давай помаленьку вимішуй. Воно вже як суфле, ти бачиш?
Ну да, я думаю, що вмішувати так його, ну, не, на, щоб да, не нарушати текстуру саму.
Не потрібно, бо... Ось, будь ласка.
Щоб, я думаю, достатньо цього буде.
Дуже смачно. Угу. Все, давай сюди. Яка краса. І я рекомендую зверху трішечки присипати цукром для такої класної золотавої шкоринки карамельної, знаєш, такої.
Скоринки.
Е, ну і дивіться, сам, самі родзинки ви можете домішати або всередину, або просто ось так от гарно прикрасити суфле.
Зверху вони підпечуться і будуть хрустіти.
І трішечки дадуть свого соку туди, знаєш.
Ну, звісно.
Ставимо пекти двісті градусів, десь хвилин вісім-десять.
десять-п'ятнадцять хвилин, да.
Да.
Вау. <laughs>
Вуаля, все готово. Можна куштувати, друзі.
Боже, як пахне класно. Як така, знаєте, як запіканка, але вона така, бачите, пишна. Така ще, вона ще жива, подиви, бач, булькає всередині.
Все?
Диви.
Супер класно. Можна і навіть з собою взяти на роботу.
Куштуємо, давай швидше, бо що смачно.
Хочу їсти.
<laughs> Куштуємо, але дуже гаряче, тому що в керамічній посуді воно довго остиває. Ну, запах стоїть.
Ой, не знаю. Роман, ти чекай, а я буду.
Воно за, за счет білка, що збито, воно дуже воздушне.
Боже, як можна.
Бачите, як парує. І тут яблучко, да?
Знаєте що? Угу. Друзі, дам вам таку невеличку пораду. Зараз мені засолодко, тому що у нас було дуже солодке яблуко.
Давай, поради, я буду їсти.
Скуштуйте яблуко, якщо дуже солодке, дайте менше цукру, і цей баланс буде ідеальний.
Ще щось розкажи.
Смачного вам, готуйте те, що готуємо ми, і буде вам щастя.
Угу. Не їжте те, що їмо ми, це дуже смачно. Повторіть рецепт. Ми вас любимо дуже.
За...
Смачного.
М-м. Це смачно, правда? Дуже смачно.
Да.